Вітаю вас, малята! Відгадайте загадку. Без насіння виростає і міцне коріння має. Ним імо і хліб, і суп. Що це буде, дітки? Здогадалися, це зуби в нашому ротику. Зуби потрібні нам для того, щоб їсти, пережовувати їжу, чітко розмовляти та мати гарну посмішку. Зуби покриті емаллю, вона тверда, захищає зуби від пошкодження. Але якщо за зубами неправильно доглядати, навіть цей матеріал може не витримати. В зубах тоді з'являються дірки, карієс. Зуби – це живий орган. Дірка в зубі – це завжди боляче. Коли ви дивитесь на свої зуби, ви бачите тільки частину зуба білого кольору – це коронка. А другу частину зуба ми не бачимо – це корінь, за допомогою якого він у вас тримається у десні. Малята, що треба зробити, щоб зуби не хворіли? Так, вірно, зуби треба чистити. Зуби чистять зубною щіткою пастою. Малята, хто товаришує з пастою і щіткою, у того завжди будуть гарні здорові зуби. А чи знаєте ви, як правильно чистити зуби? Чистити зуби потрібно не поспішаючи, зверху вниз і знизу вверх. Так само зуби чистять і зсередині. Після кожного вживання їжі зуби не чистять, а прополискують рот теплою водою. Щоб блистали зубенята, кожен з вас повинен знати, паста щіткою все зможуть і завжди вам допоможуть. Малята, зараз ми дізнаємось правила догляду за зубами. Щодня чистити зуби вранці та ввечері. Ретельно полощіть рот після прийому їжі. Щонайменше двічі на рік відвідуйте зубного лікаря. Звертайтесь до нього при перших ознаках хвороби зубів та ясен. Не захоплюйтеся солодощами, особливо тими, що застрягають у зубах і прилипають до них. Не гризіть зубами горіхи та інші тверді предмети. Їжте побільше сирих овочів і фруктів, а також нежирне м'ясо, сир. Не їжте дуже холодну та дуже гарячу їжу. Не можна їсти холодну їжу, а потім відразу і гарячу, і навпаки. Пам'ятайте, корисна для зубів, шкідливо для зубів.
Пограємо в гру "Так чи ні". Я даватиму вам поради, якщо моя порада хороша, ви плескаєте в долоні. На неправильну пораду говорите ні. Готові? Починаємо. Розколювати зубами горіхи. Можна? Чистити зуби потрібно кожного дня. Їсти багато солодощів. Їсти овочі та фрукти. Не ходити до стоматолога. Їсти молочні продукти. Можна користуватися чужою зубною щіткою. Можна після гарячої їжі пити дуже холодну воду. Молодці, малята! Запам'ятайте, здорові зуби – запорука здоров'я. До нових зустрічей!